Нарешті епіки випустили перше глобальне оновлення після своєї двохтижневої відпустки. Тому в цьому відео ми розберемо кожну деталь нового оновлення та розглянемо нові сюжетні деталі. Але по традиції перед початком відео обов'язково підпишіться на канал та поставте свій лайк. Це дуже допоможе в розвитку як цього каналу, так і україномовного контенту загалом. Всім безмежно дякую. Ну а почнемо ми з оновлень мапи, адже на цей раз епіки дійсно здивували. Перше, що кидається в очі на оновленій мапі, це звичайно відсутність снігу. Зимній фестиваль завершився, а разом з ним зник і будинок з подарунками і весь новорічний вайб. Інша важлива зміна відбулася на огірковій фермі Капа-Капа, яка тепер не просто ферма, а повноцінний завод. Можна сказати, що у нас з'явилась нова повноцінна гігантська локація. І хто знає, можливо, вона ще якось буде розвиватися. А от відвідавши Flooded Frogs, можна одразу помітити, що води тут стало значно менше. Зараз нам стала доступна каналізація, яку раніше можна було побачити лише під водою. Можливо, в майбутньому залишки води теж зникнуть. Хоча з чим це зв'язано, не зрозуміло. Можливо, в майбутньому через сюжетні квести, як це зазвичай і відбувається, ми дізнаємось, з чим це зв'язано. Але найбільше постраждав міст. Поява Годзили на острові принесла з собою дійсно хаос. На шляху велетенського ящера опинився міст, який тепер повністю зруйновано. Годзила просто пройшлась крізь нього, залишивши величезну дірку в самому центрі моста. Поки що це всі зміни, що відбулися на острові. Звичайно, не виключаємо той факт, що частина файлів локацій все ще зашифрована. І в теорії ще якісь тематичні локації зможуть з'явитися вже в цю п'ятницю з виходом Годзилла та Кінг-Конга в нашу гру. У геймплейній частині нового апдейту епіки нічого не змінювали. Контент Годзилли з'явиться у грі лише у п'ятницю, але те, що ми знаємо по зливах, це поява на острові повноцінного боса Годзилла. І щоб його здолати, гравцям доведеться об'єднатися, так як це було на івенті з доктором Думом. Годзилла матиме величезну кількість Х П, але я думаю, воно того варте, адже за перемогу над нею можна буде отримати медальйон, здібності якого поки що невідомі. Хоча я підозрюю, що це буде один з найсильніших медальйонів, зважаючи на зусилля, які доведеться докласти для того, щоб його отримати. Само собою, Годзилла прийде не сама. Разом з нею на острові з'явиться Кінг-Конг. І він теж буде босом. У нього так само буде свій власний медальйон. Як цей медальйон виглядає, датамайнери ще не відкопали. Але виходить, що і Кінг-Конга можна буде здолати під час події. Що буде прям дуже цікаво, враховуючи той факт, що це буде фактично два величезних боса на одній мапі. Також я сподіваюся, що Годзилла чи Кінг-Конг зможуть руйнувати будівлі на мапі, щоб бої з ними були ще більш епічними. Окрім цих двох гігантів, на острові з'явиться і корпорація Монарх, яка надсилатиме спеціальні аірдропи з епічним чи золотим лутом. Сам івент з Годзилою та Конгом триватиме лише два тижні, з сімнадцятого до тридцять першого січня. Тож якщо ви хочете відчути себе в центрі хаосу, то обов'язково завітайте у Fortnite в цей період. Ще одна колаборація, яку точно чекали тисячі, якщо не мільйони гравців, це поява Хатсуне Міку у Fortnite.
Вона стала хедлайнером сьомого сезону Fortnite Festival. І за традицією нам додали новий пропуск фестивалю, де можна отримати скін Неко Міку. А якщо вам більше до душі її класичний костюм, то саме час завітати до магазину предметів, де вже зараз ви можете її придбати. Крім того, за інформацією від датамайнерів, Хацуне Міку проведе власний концерт, а потім він буде проходити кілька разів протягом тижня. Тому сподіваюсь, що на цей раз епіки зроблять щось дійсно нормальне. Разом із появою Міку відбулися зміни в самому Fortnite. Тепер усі музичні інструменти фестивалю можна буде використовувати як кірки чи бекпаки, що, на мою думку, треба було реалізувати ще на початку п'ятої глави, так само як епіки це зробили із машинами Rocket Racing. До речі, саме це оновлення з інструментами само по собі дуже прикольне, і я навіть задумався над покупкою в майбутньому якихось інструментів. Поступово епіки готуються до запуску другого сезону режиму O G. У файлах гри вже з'явилася парасолька за перемогу в другому сезоні. І схоже, що тепер абсолютно всі парасольки будуть виглядати як дефолтні парасольки з графіті зверху. Що, звичайно, не є поганим, але я особисто сподівався, що кожна парасолька за топ один в O G буде виглядати по-різному. Крім того, в гру повернеться по-справжньому потужна зброя – Запатрон, файли якого були оновлені в цій обнові. До речі, самі файли кажуть, що зброя буде завдавати аж цілих двісті п'ятдесят два урону при повному її заряді, що миттєво відправить будь-якого гравця в лобі. З цим оновленням ми нарешті отримали нову порцію сюжету, і ось що нас чекає. У нас з'явиться можливість звільнити нічну розу з-під влади демона Кукловода, щоб вона допомогла нам знайти загадковий артефакт, який не так давно впав до нас з неба. Однак Джонсі підозрює, який саме артефакт хоче знайти Хоуп, і її захоплення цим артефактом йому дуже не подобається. Можливо, зі свого досвіду він розуміє, яку небезпеку несе з собою нульова точка. Тому можливо, що в майбутніх квестах Джонсі постарається відмовляти Хоуп від її ідеї. Крім того, ми нарешті дізнаємося, куди зник уламок нульової точки. І звичайно, він не міг просто зникнути. Його вкрали демони та сховали десь у своєму світі. Тому зараз туди намагається проникнути Дайго. Щоправда, поки не зовсім ясно, чи намагається він врятувати свою сестру, яка там застрягла, чи все-таки шукає фрагмент нульової точки. В будь-якому випадку, це кльово, що сюжет розвивається. І епіки не забули про основи сюжету Фортнайта і продовжують його розвивати. До речі, якщо вам цікаво дізнатися весь сюжет, який у нас є наразі, то пишіть про це в коментарі. І я випускаю громадне сюжетне відео з повним лором нашого острова. Тепер розглянемо нові скіни. По традиції кожного оновлення епіки завезли купу нових скінів. З усього різноманіття, окрім Хацуне Міку, можна виділити скін Харука, скін якої стане підпискою за лютий місяць. Ну що, можна сказати, що друге оновлення сезону вийшло доволі насиченим. Дуже радий, що епіки розвивають сюжет та доволі непогано змінюють мапу. Контенту цього разу теж завезли чимало. Тут і новий сезон фестивалю, і повноцінна подія з Годзилою, і навіть сюжет, який, на відміну від багатьох попередніх, дає відповіді на питання, які у більшості виникали на старті глави. Ну і на цьому все. Дякую за ваш перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментар. Та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб завжди бути в курсі сюжету та подій в Фортнайті. До зустрічі!